Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ліатан.
Зараз «Плюсуй здоров'я». Така, знаєте, рубрика про дослідження, про нові технології, про все, що відбувається у світі. Два нових віруси в Китаї з'явилися. Нове знеболювальне з пластику вчені відкрили. От, і у США тестують ще одні ліки від схуднення, точніше, це препарати. От про все це давайте подивимось детальніше.
У Китаї виявили два нові смертельно небезпечні віруси. Йдеться про віруси, які знайшли в кажанів. Вони можуть передаватися людям і спричинити важке запалення мозку та респіраторні захворювання. Віруси виявили у тварин, які живуть недалеко від населених пунктів у провінції Юньнань. Дослідження проводила група вчених з контролю і профілактики ендемічних захворювань і проаналізувала нирки 142 кажанів 10 видів, зібраних протягом 4 років. Найбільше занепокоєння вчених викликають два нові віруси. Ці віруси можуть поширюватися через сечу. Фрукти з провінції можуть бути заражені, таким чином передаватися людині. Учені змогли перетворити пластик на знеболювальне, і в цьому їм допомагають бактерії. Про нове хімічно-біологічне дослідження пише Guardian. Так, команда науковців взяла пластик, який часто трапляється в харчових упаковках, плівках і пляшках. Вони застосували екологічні хімічні методи та перетворили його на новий матеріал. Дослідники витримували його з нешкідливим штамом кишкової палички. Вони виявили, що матеріал перетворився на іншу речовину, відому як ПАБА. Це антиоксидант, який дехто вважає комплексним вітаміном групи Б. У результаті вчені генетично модифікували кишкову паличку, додавши їй два гени. Таким чином вони перетворили речовину на парацетамол. Вчені вважають такий метод більш екологічним.
Зараз люди не усвідомлюють, що парацетамол отримують з нафти. Ця технологія показує, що вперше, об'єднавши хімію та біологію, ми можемо зробити парацетамол більш екологічним і водночас очистити довкілля від пластикових відходів.
Конкурент Оземпіку. У США успішно протестували новий препарат для схуднення. Це експериментальний препарат для зниження ваги. Учені кажуть, що місячне введення препарату допомогло учасникам знизити до 20% маси тіла за 13 місяців. Препарат вирізняється наявністю антитіла, що подовжує термін його дії в організмі. Це дає змогу приймати його всього раз на місяць, що робить курс терапії простішим для пацієнтів.
Отакое.
З'явився Оземпік і понеслось.
Угу. Далі не спинити вже.
Бачите, працюють над цим, розробляють. Так, нам своє робити, друзі. Нагадуємо, що у нас триває збір для нашого 12-річного Максима Цуцмана. У нього важка хвороба, м'язова дистрофія Дюшена, і ми вже робимо все можливе. Хтось донатить на каву, хтось пригощає його радопіо, хтось просто робить якісь, організовує збори навіть в інших країнах, бізнеси долучаються. І ми вам за це безмежно вдячні. Давайте донатити далі, тому що часу не так багато залишилося. Мама Іванна, мама Максима, вона щодня знімає нам відео щоденники, як відбувається весь процес, звітує абсолютно про все. От подивіться, будь ласка, останній відео щоденник сьогодні нам Іванна надіслала.
Доброго ранку усім.
Доброго ранку, дорогі люди! Наш традиційний щоденник. І сьогодні ми з Максимчиком. Впевнена, ви за ним скучили, будемо розповідати вам про події вчорашнього дня. Почнемо з того, що з самого ранку у нас традиційно була реабілітація, мали розтяжки, які ми робимо на постійній основі. Це є основне, тому що це допомагає запобігти контрактурам, для того, щоб Максимко зберіг здатність ходити, міг ходити, міг рухатися. Потім у нас ще була розробка суглобів і мали таку особливу зустріч, дуже чуттєву, дуже чутливу. Зустрілися з пані Русланою, яка святкувала 45 років і, знаючи про Максимка, всі кошти вона передала на лікування Максимка. Це дуже-дуже-дуже цінно, бо це 34 тисячі гривень.
У мене троє дітей, і вони в мене здорові, і бажаю, щоб ваші діти були здорові.
Така світла людина, щиро вірить, молиться, що разом з вами ми дуже скоро дійдемо до нашої спільної перемоги. Як бачите, яка ми з вами величезна сила, на що ми здатні, маємо такі дуже гарні, круті результати, і це все завдяки вам. І просимо бути з нами до кінця, бо ще зовсім-зовсім трішки. Так, Максимчик?
Так.
Так, ми віримо, що зовсім-зовсім трішки.
Дякую всім за те, що допомагаєте стати мені здоровим.
Історія дива все ближче. А за мить про ще одне диво абсолютно іншого роду. От прибираєшся собі на горище і раптом знаходиш скарб. А, люди добрі, прибирайтесь частіше у захаращених місцях. Ясна справа, що з нашою вдачею історією там, скоріш за все, не знайдеш перше видання Гаррі Поттера, а скоріше перше видання Леніна. Але знаєте, людям інколи щастить. От як пощастило британцям, які прибиралися і переїжджали в іншу квартиру і знайшли книгу, яку колись купували там за, там, я не знаю, ну, за якісь там $15, а тепер вона коштує 76 тисяч доларів.
Так, ну от, власне, Міррор написала про те, що ще в 97-му році чоловік придбав першу частину книжок про Гаррі Поттера, і майже 30 років, ну, з того часу книга припадала пилом. І от фактично перед переїздом нещодавнім, який у них планувався, вони почали розбирати там якісь речі свої і знайшли ось це видання, а воно входить до 500 особливих примірників першого друку, в якому ще є там редакторські помилки. Ну, коротше, це реально скарб, і на аукціоні цей скарб продали за 56 тисяч 280 фунтів стерлінгів. В доларах це 76 тисяч доларів. От ми, власне, з Єгором посиділи, поговорили, подумали.
О,
Я кажу, я в дитинстві, наприклад, обожнювала лазити в бабусі на горищі. Це якийсь світ скарбів просто там був. Тому раптом що, не поспішайте викидати, якщо щось таке цікавеньке можете, знаєте, там спочатку в себе знайти. Я взагалі обожнюю такі штуки. Це прям якийсь, знаєш, як окремий вид, як міні-барахолка якась, але в тебе вдома, коли ти можеш щось цікаве знайти.
ну, та. Зараз взагалі такий світ ніш маленьких, та, і вони можуть дорого коштувати.
Угу.
Ви навіть не підозрюєте, що це може коштувати дорого.
Так, так.
Зараз всі такі йдуть маленькі такі ніші. От, тому хтось там колекціонує, наприклад, книги Гаррі Поттера. Оп, 75 тисяч доларів. Так, зараз про історію, про яку треба серйозно поговорити. Це вже не про дива, це вже про випадки, коли бах, і фактично там задимівся телефон біля обличчя. Телефон, який ми постійно використовуємо. От у соцмережах відео розлетілися як мобільний тліє, а ми знайшли власницю цього телефона і намагалися зрозуміти, чому так сталося і як від цього уберегтись. Подивимось, потім поговоримо.
Смартфон відомої марки зашипів і задимівся у квартирі.
Повертаємо голову, прямо над головою і дуже сильний дим.
Несправність пристрою чи неправильне користування.
Вони дають гарантію на сам акумулятор один рік.
Через що це сталося та чи дійсно телефон може вибухнути в руках? Знайомтеся, це Наталія. Жінка має чоловіка та сина. Живе на Київщині і займається сімейним бізнесом.
До вашої уваги басейн загального користування розміром 16 на 7 метрів.
Разом із чоловіком виготовляють басейни. Наталія переважно виконує адміністративну роботу. Зокрема, просуває бізнес у соцмережах. Днями після чергового робочого дня Наталія почитала новини і відклала телефон, аби відпочити.
Він був не на зарядці взагалі, просто відкладав. Як почався такий Страшенний шум, я подумала, що дощ почався, як знаєте, як шелестить. І тут повертаю голову, прямо над головою і дуже сильний дим.
Наталія розповідає, що смартфон задимівся і пропалив диван.
Починаємо, що є під руками, бігом хватати, на підлогу кидаємо, ламінат починає диміти. В секунді вся квартира таким дуже їдким димом заповнилася.
Удома разом із Наталею були чоловік і син. Зупинити тління мобільного їдкий дим допоміг вологий рушник.
Потім він вже перестав, в такому стані він вже і далі лежав, охолоджувався.
Смартфон купили 5 років тому синові. Утім, зараз ним як робочим користується Наталія. Заряджала раз на день. Зранку. Чому задимівся, не знає.
Дякую Боже, що взяв грошима.
Це відео розлетілося телеграм-каналами. Жінка його виклала в Тік-Ток. Утім, цей випадок не поодинокий. Цього року в Луцьку у руках 14-річного юнака задимівся і загорівся мобільний телефон. А за секунди пристрій розірвало на частини. Батько хлопчика розповідав, телефон задимівся під час відправки текстового повідомлення. Він не був підключений до зарядки. Чому ж телефон без видимих на то причин може задимітися чи навіть вибухнути? Розповідає експерт із сервісного обслуговування мобільних гаджетів Віталій Рудь.
Це швидше за все був перед цим якийсь неякісний ремонт, і залишились якісь частинки скла або якихось інших елементів, які могли пошкодити цей акумулятор. Дуже часто ще буває таке, що в телефон потрапляє рідина, ця волога потрапляє зачасту в роз'єм зарядки. Вода у нас є провідник електрики, і відбувається коротке замикання.
Аби уникнути загоряння телефонів, експерт радить вчасно обслуговувати пристрої. Зокрема, змінювати акумулятор у той час, який рекомендує виробник.
Вони дають гарантію на сам акумулятор один рік і рекомендують також змінювати цей акумулятор раз на рік. Тобто найоб'єктивніша, скажімо так, порада буде це те, що акумулятори і телефони, відповідно, потрібно обслуговувати вчасно.
Також неправильна експлуатація смартфонів та зарядних пристроїв може призвести до перегрівання та загоряння акумулятора. Тож не використовуйте телефон під час заряджання, не кладіть смартфон на ліжко чи м'які поверхні під час заряджання, це ускладнює відведення тепла. Та не залишайте телефон на сонці, особливо влітку. Якщо батарея хоча б трохи здулася, негайно зверніться до сервісного центру обслуговування мобільних телефонів.